Остановочку, будь ласка. Капочі. Вийди з транспорта. Вийди з транспорта.
Гоу, сер.
Три попередження даю, якщо не слухаєте, маємо право вогонь вкривати. Ручки вверх. Руки вверх.
Кажучи ельфійською, анімація піднять руки вверх це цивільні. А, точніше, зажміть таб, анімації, цивільні і самий низ.
Да. Обшукав людину. Знайшов кара... цей гаманець в карманчику. І знайшов пару гривень. Заберу. Все, дякую. Все, можете їхати свободно.